Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 24 січня, вівторок, це підсумки дня в Маріуполі. Трохи у нас тут відімкнули світло у Дніпрі, але нічого, записуємося в тих умовах, які маємо по-домашньому, так би мовити. Сьогодні в Маріуполі сталися такі дивні кадрові перестановки. Денис Пушилін, очільник терористичної організації ДНР, видав вчора ввечері одразу три укази, якими він звільнив з обіймаємої посади гауляйтера Костянтина Іващенка, а призначено його посаду екс-очільника головного управління міліції Маріуполя Олега Моргуна. Ну, а натомість Моргун до того очолював окупаційну адміністрацію Новоазовського району. Зараз на його місці працює заступник Моргуна з питань фінансів. Що хочу сказати, що дуже багато уваги цьому питанню приділяється в соцмережах, дуже палко всі обговорюють на різних рівнях, і серед маріупольців, і серед журналістів, що це означає. Ну, різні версії називають, коли пояснюють ці зміни, в першу чергу говорять про те, що в місті має бути проведена мобілізація і що ці кадрові перестановки пов'язані саме з цим, що от прийде Олег Моргун, який і активізує процес мобілізації маріупольців на війну з Україною. Також кажуть, що Олег Моргун буде менше красти, що Іващенко просто проворувався повністю і взагалі він не впорався з підготовкою міста до зими. І все це разом, так би мовити, і викликало оцю необхідність зміни кадрів. І я хочу сказати, що, на мою власну думку, все це просто суцільна маячня. Всі ці розмови про мобілізації, підготовку до зими тощо. Просто всі ці рішення, і мобілізація, і підготовка до зими, і там рух військової техніки через місто, там все це не вирішується в Маріуполі. І не має жодного значення, хто є гауляйтером міста. Іващенка, Моргун, Вася Пупкін чи ще якийсь ідіот. Це не має значення, тому що вони не ухвалюють жодного рішення, як не ухвалюють цих рішень Денис Пушилін. А всі рішення ухвалюють російські куратори, які представлені до виконуючих обов'язки, так би мовити, керівників на нових окупованих територіях.
І тому я хочу сказати, що насправді причина звільнення Костянтина Іващенка полягає не в тому, що він там проворвався або не впорався зі своїми обов'язками. З самого початку було зрозуміло, що він і не здатен впоратись ні з чим, бо він алкоголік і бовдур. А пов'язано це з тим, що приховувати його алкоголізм і ідіотизм просто не було більше змоги. Чого тільки варто то відео, де цей телепень приперся напередодні Нового року в дитячий садочок і став розповідати про загибель дітей і тупо гигикав, гигикав, ну тому що просто п'яний був. І оці ці виходки, ну вони просто, знаєте, виявилися занадто навіть для росіян. Ну, а кажуть, що остаточною крапкою стало те, що він просто вчора тупо отруївся алкоголем, не знаю, чи то сурогат алкоголю, чи то просто досить багато випив його настільки, що у нього почалась гарячка, і його вимушено доставили до лікарні у Донецьк, тому що в Маріуполі нема де його лікувати. Що буде далі з Костянтином Іващенко, я не знаю, мені це не цікаво. Його доля була, вона передбачувана з перших днів призначення його гауляйтером. Бо хто такий Іващенко? Іващенко – це колишня секретарка президента концерну «Азовмаш» Олександра Савчука. Секретарка в найгіршому сенсі цього слова, бо це людина бездарна, яка не вела ніякого документу обороту, а просто подавала каву, віскі і дівчат для розваг колишньому президенту його компанії під час відпочинку. Ну а коли Олександр Савчук помер, то Іващенко не одразу з'явився у якості директора концерну «Азовмаш». Були цілком притомні люди, які за дорученням родини Савчуків намагалися врятувати підприємство від банкрутства. Але дуже важко це виходило. І в кінці кінців він просто перестав намагатися врятувати підприємство, і таким чином і з'явився Костянтин Іващенко, коли всі притомні кандидати на цю посаду закінчилися. Ну і ось ця секретарка почала робити те, що єдине, що вона вміє. Він став розграбовувати підприємство, яке очолив. Просто тупо розпилювати його на металобрухт і вивозити камазами. І навіть стосовно нього відкривалося кримінальне провадження, але потім за якимись там причинам, я не знаю, як там він домовлявся, ця справа була просто на тормози, просто закинута і ніхто нею не займався, але вона була дуже гучна. Ну, і останні свої роки тої діяльності по розкраданню підприємства, воно було означено тим, що він продав все, що можна продати, і вивіз в Росію на Армавірський машинобудівний завод все, що він не встиг продати, і все, що мало цінність. Ось на такому старті його і запросили очолювати окупаційну адміністрацію в майже повністю зруйнованому місті. І чому саме його? А тому, що всі інші відмовилися. Були дуже різні пропозиції різним людям, навіть росіяни намагалися повернути цих братів Кузьменка, які були самозваними мерами Маріуполя в 2014 році, а потім втекли в Крим. Ну от зараз вони, ну і вони, по-перше, спочатку погоджувалися повернутися в Маріуполь і очолити, так би мовити, справжню російську владу в місті. А потім, коли побачили, що від того міста залишилось, зрозуміли, ну що ні, що це погана ідея. І витягли з рукава оце гімно, що було погоджувалось на все, бо висіло давно на гачку у ФСБ Російської Федерації. Зараз, коли його позбавили, росіяни стали терміново шукати, а кого ж можна було ще запросити на цю посаду замість Іващенка. І виявилося, що запрошувати нема кому, бо на росіян погоджуються працювати або такі тупі ідіоти, як Іващенко, або негідники, яким не варто довіряти. Ну от вони розшукали Моргуна, який хоч трошечки має уяву, що таке Маріуполь, і я думаю, що його теж змусили погодитися, і він не мав змоги відмовитись від такої пропозиції. А чому? Тому що в Україні він засуджений був ще в 17-му році до 11 років позбавлення волі за зв'язок з бандою Чечена в 14-му під час першого захоплення Маріуполя бандами ДНР. Ну а в січні 22-го року прокуратура розпочала ще одне кримінальне провадження стосовно нього, вже як посадовця, який обійняв посаду в окупаційній адміністрації Новоазовського району. І в сукупності йому там світило до 20 років позбавлення волі. Ось така людина прийшла. Ну, він негідник, але розумний і точно не алкоголік.
Я не знаю, чого очікувати від нього. Я думаю, що це взагалі не має ніякого значення. Просто росіянам буде не так соромно його виставляти на публіку, як це було з Іващенка. Ось і всі зміни. Все інше залежить виключно від росіян і ні в якому разі не від Моргуна. На цьому все. Прощаюся до завтра. Сподіваюся, будемо зі світлом. Пока.